Не говори, що все пропало, і не буває більш чудес, Христос у смерті вирвав жало, хоч смерть на третій день воскрес, коли надія в серці гасне, дивись гору до небес тут на землі дочасне, Христос є вічний Він воскрес, коли надія в серці гасне, дивись у Гору до небес тут на землі усе дочасне, Христос є вічний Він воскрес, хоч буря. Сто за обрієм, хоч промінь щез, тобі він каже не лякайся, радій, Спаситель твій воскрес, коли надія в серці гасне, дивись угору до небес тут, на землі. Дочасне, Христос є вічний Він воскрес, коли надія в серці гасне, дивись у Гору до небес, тут на землі усе дочасне, Христос є вічний, Він воскрес, душа відра. Всі співає Христос звільнив на світ пітьми, як спів небесний залунає, тоді воскреснемо і ми, коли надія в серці гасне, дивись у гору до небес тут на землі. Дочасне, Христос є вічний він воскрес, коли надія в серці гасне, дивись у Гору до небес тут на землі усе дочасне, Христос є вічний він воскрес.